Привіт, дуже радий тебе бачити, дуже радий, що з тобою все добре. Розкажи, будь ласка, як зараз складається ситуація біля двадцять дев'ятого блокпосту? Я так розумію, що вас не пустили все ж таки туди військовослужбовці, мотивуючи це тим, що це дуже небезпечно.
А, ну, ситуація така, якщо говорити про те, куди можуть доїхати журналісти, то дійсно тільки до двадцять п'ятого блокпосту можна доїхати. Е, і то, от як нам вже ввечері говорили, що близько до нього лягають також гради. Е, поки ми були на цьому двадцять п'ятому блокпосту, десь близько півгодини, сорок хвилин теж постійно чути, як працює артилерія з боку звідти, зі Стаханова, ну, приблизно, так, ну, тобто з боку території, які контролюються так званою Луганською Народною Республікою. Е, і, е, ну, обстріли постійно чути. І, і так само, наскільки нам відомо, то стріляють і в Кримському. Взагалі, в селі Кримська така, така ситуація, що туди також доїхати не, нереально. Ми намагалися сьогодні і туди доїхати. Але от е, якщо взяти ту дорогу на Кримське, так, то з двадцять п'ятого блокпосту ти можеш поїхати тільки на Тошківку, далі на Нижній і далі там тридцять четвертий блокпост, на якому тобі теж кажуть, вибачте, дорога закрита. Тобто не пускають навіть і місцевих. Спочатку нам говорили, що місцевих, якщо вони дуже хочуть, то, то вони пропускають все ж таки, а потім сказали, що не пропускають їх. Принаймні на двадцять п'ятому блокпосту дорога повністю закрита. Це блокпост, який виходить на трасу Бахмутка. А власне ця вся траса і прострілюється. Всі блокпости на ній по, весь час. Ну весь час, поки ми були, то весь час чути стрілянину. Ми заїхали в це село Тошківка, де також сьогодні е, впав, я вже от фото, фото присилала, буде відео. Таке сто двадцятиміліметрове, ти говорив, ми не знаємо насправді, що це, тому що воронка була просто величезна, глина там у всі будинки попадала навколишні, на щастя, ніхто не постраждав сьогодні з мирних мешканців. Ну, але обстріли там лунають постійно. Я ще скажу щодо от втрат. Семена Семенченка ми сьогодні бачили там неподалік двадцять п'ятого блокпосту, десь приблизно десять кілометрів звідти їхня база на Донбасу. Вони казали, що спали сьогодні всі в одязі, в повній бойовій готовності. Невелика частина Донбасу допомагає на двадцять дев'ятому блокпосту в бою. Пояснювали вони нам, як це, власне, вчора все відбувалося, що на двадцять дев'ятому, що дійсно там намагалися і з артилерії, і з танків підійти, а вони, ну, достатньо було сили і відбивалися, і бій, в принципі, тривав і вночі, але вночі було обстрілів мало, і зранку також мало. А от після обіду, коли ми туди під'їхали, вже активізувалися. І ще остання інформація, оця, яку Андрій Цаплієнко передає з телеканалу один плюс один щодо колони шістдесяти танків, які начебто рухаються зі Стаханова в...
Насте, Насте, мушу тебе виправити, шістдесят одиниць Техніки, танків з них було близько тридцяти, ну, за інформацією журналіста, на якого ми посилаємось.
Техніки. Техніки. Ну, дивися, я вже говорила вам зранку, що це була тоді розвідка, інформація станом на одинадцяту ранку, що рухається п'ять танків в, в цьому, біля населеного пункту Жолобок. Це, як нам військові пояснили, цей населений пункт Жолобок наполовину наш, наполовину військ так званої там Луганської Народної Республіки. Тобто там ситуація така незрозуміла. Тобто трохи так вони контролюють якусь частину, якусь частину не контролюють. І от звідти, з того боку, рухалося п'ять танків в сторону двадцять дев'ятого блокпосту. Це ще було, кажу, станом на одинадцяту годину ранку. Пізніше журналісти, які працюють на тій стороні, тобто в Луганську, це з міжнародних агенцій, сказали, що щоб, ну, просто застерігали нас не їхати в ту сторону. Вони також не можуть потрапити на тридцять перший блокпост, який вже... Е, мене добре чути, бо там постійно якийсь та, перерив.
Так, Настя, уважно тебе слухаємо. Так.
Е, от журналісти, які працюють з міжнародних е, агенцій, які працюють з боку е, так званої Луганської Народної Республіки, територія, яка контролюється Луганською Народною Республікою, сказали, що не радять нам їхати на тридцять перший блокпост, в сторону там двадцять дев'ятого блокпосту, я маю на увазі, тому що дуже велика колона техніки рушила в той бік з боку Луганська. Так нам сказали журналісти, і по рації військових сьогодні ми так само чули, що рухається колона техніки. Але скільки конкретно її ми наразі не знаємо, і наскільки я розумію, ну з тими військовими, з якими ми спілкувалися, які там стоять на позиціях, вони також про цифри казати наразі не можуть. Тому от, ну, не знаю, наскільки можемо підтвердити цю інформацію. Очевидно, що якась колона рухається, оскільки сказати зараз важко, не знаю, звідки ця інформація в Андрія Цаплієнка. Ще щодо загиблих і поранених, ну от командир п'ятого батальйону двадцять четвертої бригади сказав нам, що все ж таки один загиблий, вони думали два, але знайшли цю людину другу, його дійсно засипало в бліндажі на тридцять першому блокпосту, тобто тіло не вдалося забрати. В інші, от Семен Семенченко, але знову ж таки, вони не були на позиціях насправді Донбасу, але запевняв нас, що є двоє загиблих і семеро поранених. Командир п'ятого батальйону двадцять четвертої бригади казав про шестеро поранених. Вони зараз в лікарні в Лисичанську, будемо пробувати завтра туди е, доїхати. Але скажу, що ситуація, ну, дійсно дуже виглядає, перше, напруженою, друге, виглядає такою, що солдати самі і навіть якесь керівництво не зовсім розуміють, е, як все буде відбуватися далі і взагалі наскільки якби ситуація складною. Так, на двадцять дев'ятому тривають постійні обстріли, але там, ну, ми питали в тих, хто був в бою, вони казали, що якогось такого контакту прямого, тобто піхота, щоб працювала, не було. Тобто намагались там за танками якось, але все ж таки якогось прямого контакту не було. Тобто це така е, війна там артилерії триває. Дуже насправді е, Ну, традиційно тут виглядає сюрреалістично. Ми, нам, ми сьогодні от їхали в, через Нижнє село в сторону Кримського і до цього тридцять четвертого блокпосту. Чуємо, як дуже близько лягають гради, так, за, там, за кілька кілометрів буквально. Ну, ви ж розумієте, град може лягти і тут, і тут. Ну, ми сьогодні от зранку були, були там в обід, да, а зранку туди прилетіла міна. І, і, але бачимо, діти собі граються на вулиці, чекають якусь передачу з Сєвєродонецька. Тобто все виглядає дуже дивно, так? Ми чуємо дуже близько, як летить щось, але всі якби це спокійно сприймають і вже е, звично. Е, так, багато є чуток тут, і навіть розвідка доповідає, що буде наступ на Лисичанськ. Розвідка ця нам говорила ще сімнадцятого, шістнадцятого січня про це. Говорять солдати, що і вони знали про те, що буде наступ, але знову-таки ми всіх запитуємо, чому, якщо ви знали, що буде наступ, тридцять першого, від тридцять першого блокпосту все ж таки відступили, чому, тобто, не були якось підготовлені краще, так, на цьому блокпосту, щоб захищатися, і ніхто нам, в принципі, відповіді на це питання дати не може. І е, нам от командир п'ятого батальйону, там його ж рота стоїть на цьому, тридцять, стояла на тридцять першому блокпосту, сказав, що він сам прийняв рішення відступити, що це не був наказ вищого командування, тому що, щоб не, не втратити своїх бійців. Просто-напросто сказав, що ми не могли при тих силах утримувати його, але сказав, що ми думаємо, що ми його відіб'ємо назад. Ну, тобто без якихось там такого пафосу, ще щось так дуже, ну, якби спокійно про, про це сказав. Не знаю, наскільки це реально, тому що, ну, от бачите, зараз уже за двадцять дев'ятий блокпост триває боротьба, але сказали е, теж солдати нам з двадцять п'ятого, там між двадцять п'ятим і двадцять дев'ятим, що е, росіяни думали, що вони дуже швидко пройдуть е, за їхніми даними, так? Але от все ж таки напоролися, їм не вдається там на двадцять дев'ятому, бо вже більше як добу триває цей бій. Е, ну і, і такі от перестріл... Ну я б не сказала, що це не так бій, а як перестрілки артилерією е, наших військ і їхніх.
Тобто мова йде про артилерійську дуель, наскільки я розумію.
Так, так. І в основному це все-таки гради працюють. Ну, принаймні, ну, бо їх дуже добре чути, там це близько ми були десь приблизно за сім-вісім кілометрів звідти, то, ну, чути, що саме гради працюють. Так.
Настя, скажи, будь ласка, про втрати відомо з боку українських...
Ну, я кажу, всі, всі наразі, це от командир дає ще шестеро поранених і один загиблий на тридцять першому блокпосту, по двадцять дев'ятому начебто немає втрат. Ну, принаймні на цю хвилину. Ми нічого не знаємо, і командири не дають даних про якісь, що є втрати, нібито всі цілі. Ну, зараз будемо ще з'ясовувати, як тільки з'ясуємо, я обов'язково вам там напишу чи скажу, ну, в якийсь спосіб. Але поки що начебто ні. І взагалі, якщо порівнювати з, дру... з вчорашнім днем, то виглядає, що трохи якби спокійніше, але бачите, на вечір така інформація, що рухається колона. Ну, от, кажу, ми операції також чули про це і про цих п'ять танків зранку ще говорили. Тому Ну, будемо, будемо тут, ми, ми тут, в принципі, дуже близько, десь на відстані сорок хвилин їзди. А будемо намагатися з'ясовувати якусь інформацію, але кажу, складається враження, що навіть ті, хто там воює, не зовсім знають, ну, скільки сил проти них зараз. Ну, так, така, так.
Скажи, будь ласка, чи розмовляють між собою військові? Цікавить відповідь на таке запитання, чим загрожує для нас гіпотетична втрата тридцять першого двадцять дев'ятого блокпостів?
Наступом на Лисичанськ, тобто це дуже близько, двадцять дев'ятий це блокпост, це якраз він стоїть на повороті, ой, перепрошую, це вже двадцять п'ятий стоїть на повороті, а двадцять дев'ятий приблизно вісім кілометрів звідти, ну тобто йде двадцять дев'ятий, якщо ми програємо, не дай Бог, так, то далі йдуть вперед, і ця розвилка, і це вже наступ на Лисичанськ дуже близько, так, а за ним, а за ним знову Сєвєродонецьк, тобто от так.
Ну, від Лисичанська до Сєвєродонецька, наскільки я е, можу розуміти, там близько чотирьох-п'яти кілометрів, навіть менше.
Ну так, це фактично через міст міста знаходяться, але ну не суть, Лисичанськ це теж величезне місто. Е, якщо я не помиляюсь, Костя, тут скільки, двісті тисяч людей живе десь приблизно, чи сто?
Е, зараз...
В Сєвєродонецьку, в Сєвєродонецьку сто двадцять тисяч, Костя підказує, в Лисичанську сімдесят десь, вісімдесят тисяч людей. Тобто, ну, зрозуміло. Але от маємо інформацію і зі Щастя, там місцеві жителі передають, зараз ще будемо також з Айдаром зідзвонюватися, що теж там така інформація, що нібито готують наступ, і люди ви-, почали виїжджати з міста після третьої години дня. Небагато, але от потрохи виїжджають і панікують через те, що на двадцять дев'ятому, тридцять першому таке, тому що, ну, це, здається, ніби та зовсім траса, але якщо по полями дивитися, то це дуже близько від Щастя. І теж постійно обстрілюють там Трьохізбенку, де стоїть батальйон Айдар. Тобто е, така дуже неспокійна ситуація. По Кримському також знаємо, що намагаються туди прорватися на Кримське е, війська, але ну, там зараз наші стоять, просто їх також дуже серйозно обстрілюють. Дуже важко зв'язатися з Кримським, тому що е, всі дороги туди закриті зараз. Ну, принаймні для журналістів, для будь-яких машин закрито, ти нікуди не можеш потрапити в Кримське, ні з якого боку. Тому, ну, ми тільки те, що намагаємося зідзвонитися, але дуже мало інформації кажуть, тому що кажуть, що все вона або засекречена, або самі не розуміють толком, що відбувається. Ось так.
Зрозуміло, Настя, дуже тобі дякуємо. Бережи себе і е, тримай нас, будь ласка, в курсі тих подій, які відбуваються. Дуже цікавить і нас, і глядачів те, як ситуація складається на двадцять дев'ятому е, блокпосту. Е, скажи, будь ласка, чи ще є якась інформація, яку мусимо повідомити? Якщо ні, то я просто буду вже Андрієві Буштовому передавати слово, у нього вже е, в гості, гості у студії.
Поки що, Сергій, будемо ще з'ясовувати станом на вечір, тому що були от зайняті командири, видно, триває якісь бойові дії. Будемо з'ясовувати інформацію, я думаю, що включимося ближчим часом.
Добре, тоді будемо чекати. Дуже тобі дякую. Отже, Настя Станко, журналіст громадського телебачення, вона зараз перебуває в безпосередній близькості до зони ведення бойових дій.